Армані твіст – це костюмний тіар. Тканина має поліровану поверхню, на дотик гладка, приємна. У складі 20% віскози, 77% поліестеру та 3% спандексу. Тканина трохи тягнеться поперек полотна, не світиться. Ширина 1,50 м. Добре лягає в складки. Щільність 270 грамів на метр квадратний. Не зминається. Армані твіст підійде для пошиття штанів, жакетів, суконь, комбінезонів, спідниць.